Про особливості знімання розмірних ознак для побудови креслення футболки. Розмірні ознаки – це окремі виміри тіла людини, які надають його розмірну характеристику. Кожна фігура індивідуальна, тому для побудови будь-якого креслення потрібно знімати розмірні ознаки, використовуючи сантиметрову стрічку. Перш ніж знімати розмірні ознаки, потрібно послухати про правила знімання розмірних ознак. Тому перше, вимірювальний повинен стояти прямо, без напруження, зберігаючи звичну поставу та режим дихання. Зверніть, будь ласка, увагу, на другому зображенні бачимо, що вимірювальний піднявся на пальчики, що є неприродні. Або, наприклад, може бути жінка для того, щоб здаватися стрункіше, вона втягнула, наприклад, живіт. Але це є невірно. Руки повинні бути опущені, пальці витягнуті, ноги випрямлені в колінах, п'яти повинні стояти разом, а відстань між носками повинно бути десь 15-20 см. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Знову-таки, вимірювальна стоїть невірно, оскільки п'яти в неї знаходяться на відстані. Вимірювання здійснюється по оголеному тілу. Тому в ідеалі чоловіки повинні стояти в трусах, жінки в трусах та у бюстгальтері. Або, як інший варіант, це може бути якісь вироби, що щільно прилягають фігуру. Далі на фігурі фіксується лінія талії. Для цього можна використовувати еластичну тасьму. На фігурі позначаються антропометричні точки, тобто це ті точки, які сприяють спрощенню, які сприяють правильності знімання розмірних ознак. Про антропометричні точки поговоримо далі. Точність вимірювання будь-якої розмірної ознаки повинна бути до десятих. Наприклад, 17,2, 38,6 і тому подібне.
Вимірювання проводиться по правій стороні, або сантиметрова стрічка повинна замикатися з правої сторони, тому, будь ласка, звертаю увагу, що і антропометричні точки розміщуються на правій стороні, намічаються, і все решта робиться з правої сторони. Але якщо людина лівша, то, відповідно, всі дії переносяться на ліву сторону. Що ж таке антропометричні точки? Антропометричні точки – це чітко виражені, легко промацувані утворені скелета або рельєфно окреслені межі м'яких тканин на тілі людини. Антропометричні точки, в залежності від того, яка розмірна ознака, використовуються різні. Тому, як приклад, це може бути точка основи шиї, соскова точка. І, відповідно, маючи ці антропометричні точки, знімається той чи інший якийсь вимір. Щодо антропометричних точок, буде звертатися на них увага саме при зніманні конкретної розмірної ознаки. Позначення розмірних ознак. Усі розмірні ознаки позначаються великими літерами. В – це висота, велика літера Д – це довжина або відстань, або повздовжна дуга. О – це обхват, С – напівобхват, Р – зріст, Ш – ширина – це відстань між центрами. Також біля великої літери поруч пишеться коефіцієнт, що позначає місце знімання розмірної ознаки. Тому, наприклад, обхват грудей третій позначається як велика літера О і поруч коефіцієнт Г3. Якщо йдеться мова про напівобхват грудей третій, то відповідно позначається літера С і коефіцієнт Г3. Обхват талії ОТ, ширина грудей, наприклад, Ш з коефіцієнтом Г. Тому почнемо знайомитися, з як знімається та чи інша розмірна ознака. Обхват грудей третій. Стрічку розміщують горизонтально навколо тулуба через виступаючі точки грудних залоз і замикають на правій стороні грудей. Тому Є дві найбільш виступаючі точки грудних залоз, або вони ще також називаються соскові точки антропометричні. І сантиметрова стрічка накладається горизонтально навколо тулуба. Позначається, ще раз звертаю увагу, як О – це обхват, Г – грудей третій. Обхват талії стрічку розміщують горизонтально навколо тулуба на рівні лінії талії через виступаючі точки лінії талії. Тому дві виступаючі точки на рівні лінії талії є. Ну, але, в принципі, ми пам'ятаємо, що ми спочатку через ці дві виступаючі точки будемо зав'язувати еластичну тасьму, і та еластична тасьма буде давати нам можливість бачити, де вимірюється обхват талії. І, відповідно, позначається обхват талії ОТ. Обхват стегон з врахуванням виступу живота. Стрічку накладають на сідничні точки, ведуть горизонтально навколо тулуба, спереду по гнучкій пластині, прикладені вертикально до живота для урахування його виступу. І сантиметрова стрічка замикається на правому боці тулубу. Тому дві точки виступаючих сідниць є на фігурі, на них накладається сантиметрова стрічка. Далі спереді підставляємо вертикальну площину до виступаючого живота і, відповідно, далі продовжуємо вимірювати, знімати розмірну ознаку обхват стегон. Далі наступна розмірна ознака – це обхват шиї. Сантиметрову стрічку нижнім краєм накладають ззаду над шийною точкою. Збоку і спереду стрічка повинна проходити над точками основи шиї, далі торкатися нижнім краєм ключичних точок і замикатися над яремною впадиною. Тому тут є антропометричні точки. Розбираємося. Шийна точка – це верхівка остистого відростку сьомого шийного хребця. Коли злегка нагинаємо шию голову вперед, то, відповідно, і найбільш виступаючий хребець – це і є шийна точка.
Далі, точка основи шиї. Це точка на перехрещенні лінії обхвату шиї з вертикальною площиною, яка розсікає плечовий скат навпіл. Точка основи шиї. Для того, щоб її правильніше визначити, можна злегка нагнути шию і голову в праву сторону і, відповідно, перехрестя шиї з плечовим поясом дасть нам точку основи шиї. Ключична точка – найвища точка грудного кінця ключиці є. Краще також ми її ще можемо розглянути, коли бачимо зображення скелета, і ось вона також ключична точка. Яремна впадина – це видима западина внизу шиї між ключицями та над ручкою грудини. Яремна впадина також видно. Так? І тому, відповідно, через всі визначені антропометричні точки накладається сантиметрова стрічка і знімається обхват шиї. Ширина плечового скату позначається ШП, вимірюється від точки основи шиї посередині плечового схилу до плечової точки. Дві антропометричні точки. Ми про точку основи шиї вже проговорили, тому плечова точка. Це точка на перехрещенні зовнішнього краю акроміального відростка лопатки з вертикальною площиною, яка розсікає плечовий суглоб навпіл. Антропометрична точка плечова позначена. Тому відстань між двома цими точками і дає вимір ширина плечового схилу. Довжина рукава вимірюється від плечової точки по зовнішній поверхні передпліччя до рівня бажаної довжини рукава при вільно опущеній руці. Звертаю увагу, не на зігненій руці, а при вільно опущеній руці. При цьому довжину рукава рекомендовано вимірювати одночасно з вимірюванням ширини плечового схилу. Тому вимір довжина рукава позначено на схемці.
Ширина рукава внизу позначається як ШРН, і вимір знімається на рівні визначеної довжини рукава горизонтально навколо руки з врахуванням бажаної свободи рукава. Видно зараз на схемі, де закінчується вимір довжина рукава, і на цьому рівні горизонтально навколо руки вимірюємо, знімаємо цей вимір. Враховуємо, пам'ятаємо, що рука може щільно облягати фігуру або мати певну свободу. Довжина виробу. Довжина виробу по різним методикам може по-різному зніматися. Для побудови даної футболки необхідно довжину виробу вимірювати від точки основи шиї по спинці до бажаного рівня довжини. Тому є точка основи шиї, є бажана довжина і, відповідно, паралельно хребту знімається цей вимір. Позначається де виробу. Далі відстань від лінії талії ззаду до вищої точки проєктуємого плечового шва біля основи шиї. Позначається як ДТС. І коротко також вживається термін довжина талії спинки перша. Вимірюють від лінії талії до вищої точки проєктуємого плечового шва біля основи шиї. Найвища точка проєктуємого плечового шва біля основи шиї, ми розуміємо, так, де вона повинна бути, показує курсорчиком мишки, то також ця точка нам у нас може бути, ми можемо ставити тут знак дорівнює, тому що це точка основи шиї. Тому є точка основи шиї, є зафіксована лінія талії і, відповідно, проводячи вимір від рівня лінії талії до точки основи шиї, і буде мати розмірне значення довжини талії спинки першої. Висота стегон. Цей вимір знімається вертикально від лінії талії до лінії обхвату стегон. Лінія талії зафіксована, рівень обхвату стегон ми розглядали, як знімається обхват стегон, тому вертикальний вимір дає нам числове значення висоти стегон.